Всім привіт! Сьогодні я хотів би підняти таку тему, як найгучніші криптозлочини, які відбувалися за всю історію існування крипти, та як взагалі людей обманювали на мільярди доларів. Сьогодні я хочу виділити конкретно три ситуації, які були у світі криптовалют, а саме ситуація з OneCoin, BitConnect та з біржею FTX. Давайте почнемо з OneCoin. Що це взагалі була за організація, що це була за ідея і чому вона себе дуже погано проявила. Взагалі, OneCoin була така криптокоролева, яка себе позиціонувала як дуже сильно фінансова особистість, на фоні чого вона створила навколо себе велику спільноту людей у 2014 році, де вона заявила, що вона планує створювати організацію, в якій вона також планує запускати свій власний токен, який буде мати назву OneCoin. Вона виступала на різних івентах, також вона на різних виступах була, показах, завжди була в діамантових платтях. Та в цілому вона себе аудиторії рекомендувала досить таки непогано. Вона в цілому за 3 роки існування оцього нібито OneCoin вона зібрала понад 4 мільярда доларів. Ось на цей момент, що я хотів виділити. Насправді, такої криптовалюти, як OneCoin, взагалі не існувало. Тобто основні транзакції поступали в мережу самої організації, але люди про це не знали, тому більшість людей просто брали кредити, продавали житло своє та просто вкладували свої кошти в нібито майбутній біткоін, новий біткоін, який покаже себе набагато краще. Але вже у 2017 році, коли ФБР почало розслідування, вона сіла в свій літак до Греції, і після чого вона зникла без сліду, забравши у інвесторів понад 4 мільярда доларів. З цього моменту і до сьогоднішнього дня її так і не було розшукано, і вона на сьогоднішній день потрапила в топ-10 найбільш розшукуваних злочинців по версії ФБР. Тому тут я би хотів виділити, що варто звернути увагу на те, що не завжди, коли вам пропонують якісь хороше вкладення, високий заробіток, зробити вас мільйонером за короткий період часу, зверніть увагу, що завжди, якщо вам пропонують мільйони за місяць, то швидше за все ці мільйони зароблять саме на вас. Давайте ж перейдемо до другої ситуації, яку я би хотів виділити. А саме фінансову піраміду, побудовану на блокчейні, компанію, яка називалась BitConnect.
Давайте розкажу про неї більш детальніше. У 2016 році з'явилась платформа, яка називалася BitConnect. Вони пропонували своїм інвесторам 1% доходу в день. Тобто вони позиціонували себе як торгова система, в яких є торгові боти, та за допомогою цих торгових ботів вони допоможуть людям заробляти дуже високі прибутки. Но, як показала практика, у 2018 році регулятори зупинили проект, і монета обвалилася з 400 доларів до декількох центів. Тобто вони на цей період часу зібрали понад 3,5 мільярда доларів, тим самим залишивши інвесторів без їхніх вкладень, вививши кошти і просто зникнувши. Тим самим хочу виділити, що в основному, якщо ви бачите якийсь проект, який вам обіцяє дуже велику і нереальну дохідність, і говорить вам, що тут є кнопка гроші, то це вже для вас має виступати як red flag, бо як такого фактору, як кнопка гроші, попросту немає. Тобто там, де вам не треба ні прикладати ніяких зусиль, вам просто кажуть: вкладіть сюди гроші, і в подальшому ви заберете більше. Це вже має для вас виглядати досить таки підозріло, і ви маєте звернути на це увагу. От і наостанок хотів би також виділити ситуацію з одною з дуже відомих криптовалютних бірж FTX. Це, напевно, ця ситуація відбулась у 2022 році, якраз коли я був у ринку, і на цей момент я також користувався цією біржею, але не досить активно. Вона мені потрібна була для якихось додаткових криптовалютних активностей в форматі для якихось тестнетів, ретrodропів та інших активів. Тобто я просто використовував її як гаманець для виведення коштів, але там я свої кошти не зберігав. Що ж, давайте розповім більш детальніше про ситуацію саме з криптовалютною біржею. Взагалі FTX, вона на останній час до 2022 року, до її краху, вона входила в топ-3 світових бірж по криптовалютних активах. Тобто ніхто і не міг сподіватися, що вона може показати якийсь момент того, що вона може заскамитись зовсім. Но її засновник, давайте перейдемо ближче до нього. Це був Сам Бенкман-Фрід. Він себе позиціонував як філантроп, інвестор, який завжди обіцяв, що він зробить крипту безпечною, та його позиціонували досить таки позитивно і вважали, що він буде другим Ворреном Баффетом, тільки вже в крипто всесвіті.
Ну, ось що відбулося. В листопаді 2022 року, коли почали розслідування в сторону біржі FTX, було замічено пересування великих коштів, і на цей момент от, було замічено, що частина грошей користувачів FTX була використана для покриття збитків його інвестиційної компанії, а саме Alameda Research. Я цю компанію досить добре таки пам'ятаю, тому що я пам'ятаю, я її використовував для ресерчу проєктів деяких в крипті, так як вона виступала досить таким непоганим інвестиційним фондом, і вона також, в неї були раунди фінансування в Starknet, який себе на початку на виході досить таки непогано показав. Тому вона, я пам'ятаю ту ситуацію досить таки чудово, як це все відбувалося. І коли офіційні якісь спільноти почали публікувати, що було переміщення коштів користувачів FTX в саме фінансування оцієї Alameda Research, з цього моменту більшість людей почала брати паніка, вони почали виводити коштів з біржі, і буквально за сутки більшість інвесторів втратили понад 8,5 мільярдів доларів своїх власних інвестицій. Біржа офіційно перестала функціонувати. Це був один з наймасштабніших крахів криптовалютних бірж в історії криптовсесвіту. Тобто також проводилось розслідування, і в 2024 році було власнику біржі FTX винесено вирок в вигляді до 25 років. Після чого також було судове засідання і було прийнято рішення, що біржа вона змушена виплатити в деяким інвесторам цю суму. І також відносно недавно, в декількох місяцях, тобто цей минулий місяць, також Україна була додана в списки для відшкодування по цій ситуації. Ось і тут я хотів би наголосити, що навіть якщо продукт показує себе дуже добре, він топ на ринку, все одно потрібно звертати увагу на такі деталі, тому що навіть якщо себе продукт добре зарекомендував, все-таки на сьогоднішній день криптовалюта у нас є неконтрольована, тобто по більшій частині там все децентралізовано, через що вона і привертає до себе увагу, але тим самим через це більшість злочинних заходів можуть виконуватись саме за допомогою неї. Тому я би хотів звернути вашу увагу, щоб ви підходили з розумною головою, також завжди перевіряли той чи інший ресурс, коли при розгляді його і при думках інвестувати в нього свої кошти. І хотів би ще раз наголосити, що в крипто всесвіті Якщо вам хтось буде пропонувати швидкий заробіток, то можна сміло вважати цю людину шахраєм, тому що простих грошей тут немає. Навіть незважаючи, що більшість людей тут заробляють досить такі великі і колосальні фінанси, простих коштів тут попросту немає. Тому наразі у мене все. Якщо вам подобається такий формат, в цілому у мене ще дуже багато різних історій, які я можу і про які я особисто з ними знайомий, так скажемо, знаю конкретні ситуації, які відбувалися раніше в криптовалютних світу, коли він тільки засновувався, як взагалі криптовалюта почала своє офіційне існування за допомогою вливання саме тіньового капіталу, тому що в основному саме тіньовий капітал вивів криптовалюту в світ і показав її першим її якимось офіційним джерелам та офіційним інвесторам. Тому якщо би вам було цікаво почути щось в такому форматі, обов'язково дивіться, я запишу, дивіться, залишайте свої коментарі, лайки і пишіть, що би вам було цікаво почути далі. Тому якщо вам це зайде, такий формат, то в подальшому також запишу для вас щось цікаве в цьому форматі, тому що тут є про що розказати. Також взагалі діліться, що би вам було актуально чути і що би ви хотіли бачити. А наразі у мене все. Всім гарного дня або вечора, залежить хто в який час дивиться. І до зустрічі!